Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News.
Ми в етері, як ЗСУ на Курщині. Всерйоз та надовго.
З вами пекуча Ірина Сопонару.
Та чоловік-вогонь Юрій Ткач.
І одразу до найгарячішого. Вже 100 днів, як Росія вперше за сотні років зменшилася. І все це завдяки ЗСУ.
100 днів?
Так, це як 20 помножити на п'ятерочку. Результатом контрнаступальної операції росіян на Курську Народну Республіку стали два, а то й три аншлаги на концерті Кобзона.
Тепер ще й з корейськими фанатами.
나도 승리의 날은 화약 냄새가 나요.
І це вони ще з ATACMS не зустрічались.
Схоже, Суджа буде зустрічати Новий рік за українським часом.
Росіянці першими в світі відчули на собі ефект ракетного бумерангу.
За час Курської операції росіяни завдали 11 тисяч ударів по своїй же території і скинули на себе 3,5 тисячі бомб.
Для тих, хто не розуміє суть цього явища, якби не Курська операція, ці 3,5 тисячі бомб упали б на Сумську область.
А як влада Русні пояснює іншим оркам, навіщо вони бомбардують свою ж територію?
Ну, там 30 років жили фашисти. Просто не було слушного моменту.
Геббельс, Геринг, Борман, Гіммлер.
Кремлівський нас на дулі хоче вибити ЗСУ з Курщини до 20 січня, тобто до інавгурації Трампа.
Та яка різниця, що хоче Путін? Головне, що хочуть громадяни Курської Народної Республіки.
Звичайно, а як же, Суджа вже Україна.
До того ж, як сказав би меморіал Навального, відкритий в Лісабоні, КурНР не бутерброд, щоб її туди-сюди повертати. Ви хотіли дізнатися про побочки від УПЦ МП? Тримайте.
Нардеп-втікач Артем Дмитрук дав інтерв'ю пропагандистському Russia Today і заявив, що у 2022 році його нібито катували в СБУ і намагались вбити.
А він розказав, що це саме він був той розп'ятий хлопчик у білих трусиках.
Всім вже відомо.
А які конкретно були тортури?
Мабуть, розмовляли з ним українською мовою та показували, як демонтують пам'ятник Леніну,
СБУ намагались вбити Дмитрука? Щось в це слабо віриться.
сказав у пеклі Ілля Ківа.
В цілому той факт, що СБУ могла вбити цього Дмитрука, це, звичайно, ганьба. Ганьба, що не допрацювали. На Росії нарешті з'явився вагомий аргумент для перелому у війні. Ну, дуже вагомий.
Ось цей їх депутат на ім'я Захар Єнжиєвський пішов добровольцем на так зване СВО.
Ну, як пішов? Пішов, зупинився перепочити, потім сказав «фух, б***». Ну і потім знову пішов добровольцем.
Унікальний випадок.
Тут більше свиня, ніж свінособака.
Кажуть, русня довго думала, куди його відправити: у танкові війська як танк чи в інженерні як міст.
Шановні воїни ЗСУ, якщо раптом натрапите на цю античмоню, не беріть його в полон, ми його хрін прогодуємо.
Або хай Володимир Золкін готує три стільці для допиту. На двох він точно не поміститься.
Він вже потихеньку на ладу перетворюється.
Зараз ви отримаєте черговий пакет гумористичної допомоги у вигляді нової пародії від Юрія Великого.
А ми зустрінемось з вами вже наступного тижня.
Бережіть себе, па-па!
Па-па.
Так, Владимир Володимирович, так, Байден дав добро на застосування далекобійної зброї по нашій території. Вже прилетіли перші атакамси. Атакамси. Та ми теж ссимо, але виду не подаємо.
1, 2, 3, 4, 5.
А вибачте, незручно говорити, я передзвоню. Ви щось хотіли?
Так, уже понад тиждень усі обговорюють спілкування Путіна і Трампа після його перемоги на виборах. Чи спілкувалися вони телефоном і хто кому дзвонив, якщо дзвонив?
Ну, тут усе очевидно. Після перемоги Путіна на виборах у Росії Трамп йому точно не дзвонив і ніякого спілкування у них не було.
Ні-ні, ви не зрозуміли. Мається на увазі їхнє спілкування після перемоги Трампа на виборах.
У Росії? Ви при своєму розумі. Як Трамп міг перемогти на виборах у Росії?
Та не в Росії, а в Америці. Після перемоги Трампа на виборах в Америці Володимир Валдаєвич привітав його з перемогою чи ні?
Звичайно, привітав. Він зробив це публічно на Шалтай-Балтайському, ой, на Валдайському форумі в Сочі, буквально наступного дня після оголошення результатів. Ще є запитання?
Так, останнє запитання. Як ви ставитеся до заяви Дональда Трампа про те, що він зможе закінчити війну за 24 години?
Ну, можу впевнено сказати, що заявляти це вам не мішки ворушити. Повірте, я знаю, про що говорю, я щодня роблю кучу всяких заяв. А зараз, вибачте, мені потрібно терміново йти в зал засідань і зробити ще одну кучу. Ну, в сенсі заяву. Всього доброго.